Дорогі мої подписчики, привіт! Короче, давно це сиділо. Цій тушонці вже десь півтора року. Ну, може й більше. Зараз буду пробувати відкривати. Це ж і тато мій покійний закривав. Дивіться, як це закрите. Царство небесне татові моєму. Я пробую. Чоловік їх лиш з холодильника. Руки вже спотіли. Зараз мов би це брати. Тут, коротше, така техніка. Казали мені, що треба в одно місце тиснути. Але як це закрити так по-людськи, то дивіться, де є які зуби має. Де ще пальці не порізати. Тисно вже двома так. До стола. Ніфіга. А ну дай полотенце мені. Накрию. Блять. Перву пальці собі. А, це треба піхати ліктем. Інакше не йде. Ще й так не піде. Хочеш попробувати?
Ні.
А з відкривачки нема. Ага. Може, з цього боку вдарити ще. Е, це дірка вже. А то значить гуцул. Так треба закривати, ні? Де то вистрілювало. Раніше ж пішло. Або, або що ж пукло всередині у мене, або що ж. А то пальці. Може би я так пробував. А тако. О! Що шипить.